За останні 30 днів з моменту зняття цього відео у нас був оборот 1 600 000. Оглядове відео – стандартна стратегія всіх експертів, потужні результати. Проте мені було мало. Гроші – це не тільки те, що мене мотивує. Запустила холодні продажі, 70-100 продажів на день. Моя мета – це далі в цій воронці продати великий продукт, теплі, холодні, гібрид. Навіть якщо воно працює в нуль, мені це окей. Ну що, друзі, вітаю вас на такому дуже класному відео, тому що це рідкий випадок, коли я ділюся детально своєю стратегією з кимось, окрім своїх учнів. Зазвичай тільки мої учні мають доступ до моїх якихось інсайдерських фішок, так, до моїх стратегій, що я особисто використовую в своєму бізнесі, але вирішила зробити таке оглядове відео для всіх, де я детально розберу свою власну стратегію. Чому я взагалі хочу її розібрати? Я думаю, що більшості з вас буде дуже цікаво, тому що ми робимо реально шалені результати останні місяці. В принципі, завжди робила класні результати, але з весни це прям шалені результати. Взагалі для новеньких я експерт по веденню блогу, по запускам і допомагаю класним, розумним українцям запускати свої блоги, свої інфопродукти і класно з цього заробляти. І я сама непогано з цього заробляю. Ми порахували, що за останні 30 днів з моменту запису цього відео ми зробили 2492 продажі наших міні-продуктів. Уявіть, за 30 днів цю кількість. 2492. Всього у нас купило взагалі за весь час більше 8 тисяч людей наші продукти, мініки. Але за останній місяць ось ця цифра 2 тисячі з чимось. За останні 30 днів з моменту зняття цього відео у нас був оборот 1 600 000. Це можна також побачити на скріншоті наших інфопродуктів в цілому і чистими. Також наша онлайн-школа продає інфопродукти на 10-15 тисяч доларів щомісячно, а не запусками. Тому в мене такі реально потужні результати, і сьогодні поділюсь стратегією, як я цього досягаю, такою об'ємною класною стратегією. До весни 2024 року я вела свій блог рік, тоді десь приблизно рік, і у мене була стандартна стратегія всіх експертів. Я весь рік веду блог регулярно, залучаю там потроху аудиторію, і раз на сезон я робила запуски на 20-25 тисяч доларів. Тобто ось таким чином я працювала. Іноді там продавала якісь міні-продукти, але це були там, це були маленькі об'єми, тобто це була невелика кількість цих міні-продуктів. І ця стратегія насправді була успішною, вона досі залишається успішною на ринку. Проте мені було мало, мені було реально недостатньо, і мені захотілося якогось розширення, і насправді, напевно, мені більше захотілося відійти від формату теплих запусків раз на сезон і поєднати це все і продавати не тільки раз на сезон, а продавати кожного місяця. Тому я пішла на навчання, і в цілому у мене зараз стратегія трошечки відрізняється. А як вона зараз виглядає? Пункт перший. Я так само веду блог. Я продовжую вести блог регулярно, правильно, якісно, цікаво. Я від цього не відмовилась, незважаючи на те, що зараз у мене щомісячно є холодні продажі, які дозволяють мені взагалі не вести блог, я все одно його веду. Поясню чому. Тому що ведення блогу для мене – це створення особистого бренду. Мені важливо будувати сильний особистий бренд, мені важливо бути впізнаваною на нашому українському ринку, тому я не можу задовольняти себе лише грошима. Так? Гроші – це не тільки те, що мене мотивує, мене також мотивує побудувати особистий бренд. І саме ця мотивація тримає мене вести регулярно блог. І чесно, це must have, якщо ви хочете будувати особистий бренд, то вам потрібен регулярний якісний контент. Як щодо теплих запусків, які я робила раніше раз в сезон? Я теплі запуски обмежила, так? Тобто я їх роблю зараз декілька разів на рік, так? Тільки тоді, коли у мене є ресурс. Тобто я фактично від них не залежу, роблю тоді, коли мені хочеться, хочеться заробити, хочеться передати знання, хочеться запустити новий продукт з власного інтересу. До прикладу, у нас є, до речі, відео по теплим холодним запускам. Хто не розуміє, в чому різниця холодні і теплі, запрошую вас після перегляду цього відео подивитись наступне. Ось тут ми даємо силочку. І так, зараз я продовжу робити теплі запуски, і вони мені приносять декілька разів на рік. Прогнозовано будуть приносити 40-50 тисяч доларів відповідно до моєї аудиторії та ресурсів. Ми зараз подивимося, наскільки ми зробимо ось той запуск, який буде зараз, і потім я з вами поділюсь. Другий пункт. Якщо раніше, коли я просто вела блог, робила тільки теплі запуски, я раніше залучала аудиторію, інвестувала гроші, так, в залучення підписника. Тобто я платила за підписника, і у мене тоді складав бюджет, десь 1000-2000 тисячі доларів. Тобто так, нормально, але це не якісь там величезні гроші. Тобто я реінвестувала зі свого прибутку, і мені було нормально реінвестувати 1000-2000 тисячі доларів. І до мене приходила моя аудиторія, яка з часом прогрівалась в блозі і з часом щось купувала. Зараз ось цей формат залучення саме підписника трохи мінімізувався, так, тобто його менше такої реклами я роблю, тому що наступний третій пункт, тому що я запустила холодні продажі. Я продаю через таргет міні-продукти, зараз їх 3, і у нас стабільно є там десь 80-100 продажів на день сумарно. І відповідно я отримую з цієї реклами, яка крутиться на продажі міні-продукту, на холодну, я отримую не тільки продажі самі, да? Я отримую ще аудиторію. Тобто частина людей не купує, а просто підписується на блог. І зараз це десь 200 людей на день на мене підписуються, і мені це абсолютно окей. Це реально прикольний, такий класний, інтенсивний ріст. Якщо говорити про цифри в холодних продажах, як я і казала, ми робимо десь 2400 ось в останній місяць, в останні 30 днів зробили таку кількість продажів. Якщо говорити про інвестиції в рекламу, щоб зробити таку кількість продажів, це досить великі цифри. Наразі це десь $1000 на день. Да, можна порахувати, скільки це на місяць. Але починала я 4 місяці тому з бюджету $30 на день. Ну, тобто, тоді це було 30, зараз це $1000 на день. Тобто, ви бачите цей зріст і, в принципі, це повністю покривається прибутком, так? Тобто ці продажі є абсолютно нормальними. Просто я хочу, щоб ви не пугались, так, цими цифрами, так, вони великі, але вам на початку не потрібно стільки інвестувати. Ви до цього прийдете, я сподіваюся, але на початку можете починати там з $30 на день, якщо хочете запускати свій міні-продукт. Дуже важливо в цій стратегії те, що моя мета не зробити прибуток великий з міні-продукту. Моя мета – це далі в цій воронці продати великий продукт. У мене їх наразі два. Це курс по веденню та монетизації блогу і курс по запускам інфопродуктів. І з цих міні-продуктів, які люди купують з холодної реклами, так, Вони дивляться ці продукти, вони дуже класні, якісні, їм подобається. І ми воронкою, так, послідовністю кроків їх прогріваємо до покупки вже більшого курсу. І, відповідно, весь основний прибуток, ось ці 10-15 тисяч чистими, які приносить онлайн-школа, ми заробляємо саме з продажів великих продуктів, так? Тобто навіть якщо я витрачаю $1000 на день на рекламу і мені з міні-продуктів прибуток дає $1000, тобто навіть якщо воно працює в нуль, мені це окей, тому що мій основний прибуток з продажів великих продуктів. Зрозуміли? Ось в чому тут полягає моя стратегія. Давайте підсумуємо. В цілому моя стратегія ділиться на два таких розділи. Перший розділ – це системне ведення блогу, побудова особистого бренда і теплі запуски декілька разів на рік на 40-50 тисяч доларів. Тобто це перше. І це ми робимо скоріше для побудови особистого бренду, ніж для прибутку. А прибуток і ось ці запуски, вони випливають з ведення блогу. Тобто я веду блог, і, відповідно, чому б не зробити теплий запуск, якщо я вже його веду. Тому це перший пункт. І другий пункт – це щомісячна робота онлайн-школи і щомісячні продажі на 10-20 тисяч доларів. Ось так ділиться моя стратегія. І для мене це найбільш комфортний наразі формат роботи. По-научному він називається гібридні запуски, гібридні, тому що є і холодні, і теплі продажі. І мені прям в кайф від цього, тому що я незалежно від сторіс роблю їх, знаєте, по бажанню і не відчуваю якоїсь напруги. Тобто я реально розумію, скільки я зароблю кожного наступного місяця. При цьому моя продуктова лінійка – це не якась велика кількість продуктів, це 3 інтенсиви і 2 флагманські курси. А починала я з одного інтенсиву і одного флагманського курсу, просто за ці 4 місяці вона трохи розширилась, так? Тобто я додала ще 2 інтенсиви і ще один флагманський курс. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Я була максимально щира, розповіла про цифри, розповіла про стратегію. Будь-хто з вас може втілити цю стратегію, може втілити не тільки гібридні запуски, а й окремо холодні, окремо теплі, окремо продажі тільки міні-продукту. Це на ваш розсуд і залежить від вашого ресурсу і від ваших активів, які ви маєте на зараз. Якщо ви хочете це все опанувати, теплі, холодні, гібридні і так далі, я запрошую вас на мій новий продукт по запускам. Це якраз мій другий флагманський продукт. Він стартує вже в жовтні. Заповнюйте анкету перед записом, ми залишили її під цим відео. І обов'язково коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це супер для мене важливо, це дуже гріє мою душу, і це буде така вдячність мені за корисний контент, який я даю вам. Тому всім бажаю гарного дня!